Не знаю, чи буде мене чутно. Дуже шумить плотина. Приїхали на карася, приїхали на поплавки стоять на річку Уж, уже була одна покльовка у мене. Клює ось такий карась, посадим, половим. Я в цьому відео не буду багатослівним, тому що шумить плотина, я навіть не знаю, як воно зараз буде записувати. Тому зараз я поставлю телефон, щоб було можна знімати покльовки, і почнемо рибачити і ловити карася. Це буде перша така от мене рибалка на карася на річці Уж. Вже було покльовки 2-3. Хробака одягаємо пучком. Саме лучше. О, перший нормальний карась клюнув. Неужели?
Ну що сказати. Покльовок багато, дуже багато покльовок, але карась невеликий. Ну такі десь до ладоні. Ось. Щось клюнуло. О, непоганий карась. Напарник тягне. Тут така йде у нас виходить, <clears throat> де права удочка закинута ложбинка кам'яна. І оце карась у ній стоїть. Ми тут колись у цій ложбинці нирали раків ловили. Тут великі камні стоять, такі валуни здоровенні. Оце ми туди закидаємо, це клює тут саме найкраще, це в цьому місці тут закручує. Тому що я туди по течію кидаю, то там таке собі. Ну, є покльовки, але дуже мало. О, кстати, це покльовка у нас. О, покльовка була хороша. Проволока промовка, як кажуть. Клюнув на хробака. Щас.
О, непоганий клюнув карась. Це тільки, друзі, ось пить чай, це класика, тільки пить чай і зразу щось клює. Оце, я розумію, непоганий карась уже клюнув. Саме то. Я вже сижу приблизно десь, може, години дві, і за цей час я десь зловив близько десятка карасів. Понятно, що сидів ось тут біля мене мужик, то він ловив чаще і він зловив більше. Тому що він тут ловить уже не один раз, і в його, по суті, місце закормлене. Плюс, коли я ось сижу, він сидить чуть нижче, карась піднімається, в його він буде краще клювати. Оце він буквально тільки ось поїхав, і я почав хоч щось, якісь покльовки в мене почалися, якась результативність і так далі. Плюс карась клює ривками. Буває, клює на дві утки не вспіваєш, а буває, не клює взагалі. От зараз почалась така от історія, що він почав клювати ривками, тому що вранці його був пік жору десь приблизно з 7 до пів дев'ятої він тут клював, ну, досить таки часто. Покльовки були, ну, якщо не кожну хвилину, то кожні 3-4 хвилини були покльовки, їх було дуже багато. Із насадок у нас ось такий хробак. Нема ні опариша, нема ні хліба я не робив. Ну, є мастирка, я робив, але вона, бачите, вона не працює так, як надо. Тому що дуже багато білої риби збиває. О, у нас покльовка. О, друзі, ще щось тяну. О, хороший карась взяв.
Хороший взяв карась. Бачите, клювати почало. Плюс я підкормився. У мене йде ось така універсальна фанатик і картопля варена. Я помнув її так, змішав це. Взагалі картопля варена на цю річку — це дуже, ну, крута тема, я так скажу. Тому що колись картопля звичайна, я от варив, це була топ-прикормка на цю річку. <coughs> Саме найкраще клює. О, ще щось тянув. А, верховодець, дивіться, яка клюнула верховодка. Дивіться, яка на махову вудку клюнула верховодець, який клюнув жирнющий. На пучок хробака. Саме найкраще зараз от клює, я помітив, це треба робити такі от пучки, і карась клює найкраще, тому що на одинарного хробака він якби, ну, його дуже швидко збиває. Пучком краще, ну і плюс запах іде краще, тому на річці Уж, от я скільки разів рибачив, от колись я ще часто їздив, то найкраще оце саме брало на пучки хробаків і не обов'язково червоного, гнойного цього полосатого, а можна будь-які підставляти. Ну, крім випусків, а вже ж. Верховодка, звісно, не передать словами, яка клюнула. О, у нас тут покльовка теж була. У мене вже закінчуються хробаки, друзі. Ну, це, мабуть, верховодка клює, я б всього що. Тому що покльовка зразу, це її рук діло.
Я вже, може, зловив десь приблизно карасів 5, поки заряджалась камера. Оце буквально вийшло трошки сонечко, присвітило, і це почав клювати хорошо. Ось такий непоганий карась клює. Понятно, що це не такі вони ж і великі карасі, да? Но на жаріння це самі класні карасі клюють. Тобто я вже десь так з десятка півтора, а то навіть уже може і два карасів наловив. Це приблизно буде риби більше кілограма, такий карась. Тобто карась в середньому клює там 100 грам, 120 грам. Тобто ладошечні карасі, якщо так коротко сказати. Клює піками такими, буває там отам клюнуло, там клюнуло, там повело. А буває стоять поплавки хвилин 5-10 і взагалі нічого не клює, навіть верховодка. Я думаю, це зв'язано з тим, що стоїть у нас не така уж і тепла погода. Я не просто так перед вами ось у шапці сижу, бо у нас уже з сьогоднішнього дня починаються приморозки і в день плюс 5, плюс 7. Тобто це починається погода більш на щуку. Можливо, колись поїдемо і на щуку. І зараз ось я ще, може, посижу декілька, так от там, може, декілька карасиків ще на завершення цієї рибалки зловлю, і я думаю, будемо зматуватися. Ого, друзі, непоганий взяв карась. Хороший взяв.
Будемо закінчувати нашу сьогоднішню риболовлю. Рибалка, по суті, вдалася. Мені вдалося зловити ось такі карасі. Ось такі карасі лежать. Це непоганий карась з долоню. Тут приблизно півтора десятки. Ну і ось така ще в нас сьогодні клюнула густера з долоню. Тобто рибалити можна, їхати можна, але трохи шумно, тому що не можна нормально позаписувати, нічого не чутно і так далі. Але риба на цій точці є. Я не буду робити завершення відео дуже довгим. Скажу коротко про основне. Клювало на хробака найкраще. Якби був опариш, я думаю, на нього теж би клювало би. Клює, в принципі, весь день. Їхати можна хоч зранку до вечора. Виходить сонце, клює непогано. Тобто зараз йде похолодання, це буде більш погода зв'язана з хижаком. Але я думаю, карась буде клювати, тому що тут течія, риба рухається. Ну і фаворитом сьогоднішньої рибалки були махові вудки. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.